Сьогодні у «Несеться» поговоримо про вибори у Румунії. До другого туру президентських виборів вийшли кандидати, що мають протилежні погляди на Україну. Один проросійський лідер ультраправих Румунії виступає проти військової допомоги Києву та є персоною нон-грата в Україні. А інший має прозахідну позицію, представляє ліберальні проєвропейські погляди та планує продовжувати підтримку України в різних формах, якщо стане президентом. Тож під час цього першого туру не обійшлося без інтриг та зовнішнього впливу. У цьому епізоді «Несеться» розберемося, хто претендує на посаду президента Румунії та чому ці вибори так важливі для нас, українців. По-перше, хто підзабув, що відбувається в сусідній країні Румунії, це повторні президентські вибори. У листопаді минулого року Конституційний суд скасував результати перегонів, у яких перемагав проросійський кандидат Келін Джорджеску. Влада Румунії заявляла, що тоді у процес виборів втручалися іноземні держави, зокрема Росія. Румунські спецслужби повідомляли, що країна перебувала під російськими кібератаками, були витоки інформації та диверсії. Агресивна кампанія Джорджеску велася з використанням алгоритмів соцмереж, і це дозволило різко підвищити його популярність. Про це повідомляла румунська служба Радіо Свобода із посиланням на розсекречені дані спецслужб. І вдало просували кандидата Джорджеску 25 тисяч акаунтів у Тіктоці, пов'язані із російським державним ЗМІ «Спутнік». І активна фаза кампанії з впливу на громадську думку почала діяти приблизно за 2 тижні до виборів. Цікаво, що анулювання виборів пізніше розкритикував віце-президент США Джей Ді Венс.
Romania straight up canceled.
Румунія просто скасувала результати президентських виборів, спираючись на сумнівні підозри розвідки та величезний тиск з боку континентальних сусідів.
І ось 4 травня відбулися вибори, точніше, поки перший тур цих президентських перегонів, адже жоден з кандидатів не зміг одразу подолати 50-відсотковий бар'єр. І ось на нинішніх виборах імені Джорджеску вже не було у списках кандидатів. Але це ім'я ми ще згадаємо пізніше. А поки поговоримо про лідерів перегонів. Це Джордже Сіміон. Він набрав трохи більше 40% голосів. Сіміон – лідер ультраправої партії «Альянс за Союз румунів». Відомий він своїми націоналістичними, євроскептичними та проросійськими поглядами. В тому числі не побачив ризиків з боку Росії для НАТО.
We are not threatened by Russia.
Нам не загрожує Росія. Росія не має потенціалу, щоб становити серйозну та важливу загрозу для найбільшого військового альянсу у світі.
Threat Towards the biggest military alliance in the world.
Сіміон виступає з популістськими заявами, часто використовуючи агресивну риторику. Загалом ультраправа партія має значну підтримку серед молоді та сільського населення в Румунії. Так само Сіміон відомий своїми закликами до анексії частини молдовської та української територій. Сіміон підтримував відновлення кордонів Румунії до Другої світової війни, які включають території, що нині знаходяться в межах Болгарії, Молдови та України, пише Reuters. Також він виступає проти військової допомоги Україні, критикує лідерство Європейського Союзу та підтримує рух президента США Трампа «Зробимо Америку великою знову». Одним з ключових пунктів своєї кампанії Сіміон зробив невдоволення в суспільстві фінансовою підтримкою Румунії українських біженців, пише BBC. В Молдові йому кілька разів забороняли в'їзд до країни, адже Сіміон просуває ідею об'єднання Румунії та Молдови. В Україні така заборона діє від листопада минулого року. Її оголосила СБУ. Причиною стала антиукраїнська діяльність Сіміона. Він заперечував українські кордони та заявляв про нібито утиски румунської меншини. Але Сіміон говорить, що він веде прорумунську діяльність та підтримує права румунської меншини в Україні, за що і поплатився. А от щодо війни в Україні, він наче й називає Путіна воєнним злочинцем і критикував вторгнення Росії в Україну, але водночас виступає проти постачань нам зброї. Як відомо, частина зброї постачається до України саме через кордон з Румунією. І Сіміон вважає, що усе вище згадане не робить його проросійським, бо він виступає за мирне вирішення конфлікту. А ще Сіміон заявив, що в разі перемоги на виборах може привести до влади відстороненого кандидата з попередніх виборів Джорджеску. Ось і знову згадали про нього.
Я, безперечно, залишатиму відданість тому, хто по праву повинен зайняти крісло президента, людині, на яку сподівалися мільйони з вас.
Джорджеску, нагадаю, також має проросійські погляди. У 2018 році він назвав Путіна одним з небагатьох справжніх лідерів у світі, пише BBC. А пізніше також, наголошує видання, неодноразово виступав за те, що Бухарест має співпрацювати з Москвою. Його перемогу у першому турі минулої осені вітали російські державні ЗМІ. У передвиборчій кампанії він хвалив Путіна та називав Україну вигаданою державою. Але, як я казала, цього разу Центральна виборча комісія не пустила Джорджеску на вибори, попри його апеляцію. А тепер поговоримо про другого кандидата. Це Нікушор Дан, мер Бухареста та незалежний кандидат. Він набрав майже 21% голосів. Дан представляє ліберальні проєвропейські погляди та має прозахідну позицію. Відомий своєю боротьбою з корупцією та захистом довкілля. Але головне для нас, він виступав за підтримку України та надання нам військової допомоги. І планує це робити надалі. На питання журналістів, якою була б його політика щодо України у разі його перемоги на виборах, Дан відповів наступне.
Continuarea Sprijinului pentru.
Продовжувати підтримувати Україну в різних формах, тому що це питання безпосередньо пов'язане з безпекою Румунії.
Після результатів першого туру прем'єр-міністр Румунії Марчел Чолаку оголосив про відставку. Його соціал-демократична партія виходить із коаліції. Він це пояснив тим, що провладний кандидат, якого підтримувала коаліція, не пройшов до другого туру президентських виборів. Тож правляча коаліція втратила легітимність, бо не виконала жодної зі своїх ключових цілей. Втрата більшості у парламенті, відповідно, може спричинити дострокові парламентські вибори. І в цей раз на виборах теж не обійшлося без російського втручання. В день проведення виборів російські хакери атакували веб-сайти уряду та сайти чотирьох кандидатів в президенти. Пише румунське інформаційне агентство Джепатру Медіа. Атака вразила сайт Конституційного суду Румунії, головний урядовий портал, сайт Міністерства закордонних справ Румунії, а також сайти кандидатів, серед яких кандидат від правлячої коаліції Крін Антонеску та мер Бухареста Нікушор Дан, про якого ми вже згадували. Відповідальність за цю кібератаку, пише видання, взяло на себе одне з російських хакерських угрупувань. Про це хакери написали у своєму телеграм-каналі, вказавши, що досягли своїх цілей щодо атак на веб-сайт Міністерства внутрішніх справ та юстиції. Тож ця хакерська група відома численними атаками на урядові сайти, медіа та приватні компанії в Україні, США та країнах Європи. Втім, веб-сайти, які перелічили хакери, вже працювали о 14-й годині за місцевим часом. Про це повідомило Національне управління кібербезпеки Румунії. Всі інші сайти також вже працюють. І повернімося до результатів виборів в першому турі. Єврокомісія утримується від коментарів, підкреслюючи, що вибори ще тривають, попереду другий тур і не варто вдаватися до спекуляцій. Експерти кажуть, що ніколи в історії Румунії після 89-го року, тобто повалення комуністичного режиму, не було настільки великого розриву між першим місцем та другим. Але результати – це не про геополітичний вибір Румунії.
В Румунії оцей вибір, він не має таких потужного геополітичного контексту. Це люди, які обурені економічною ситуацією і хотіли побачити повалення партій, які при владі більше 25-30 років. Але наслідки цих виборів мають і переважно геополітичні виміри.
І тут повторюся, що це лише перший тур. Другий запланований на 18 травня. І від результатів цих виборів залежить не лише майбутнє Румунії, але й безпека всього регіону. І тут поговоримо про те, чому результати цих виборів важливі, зокрема для України. По-перше, Румунія є стратегічним партнером України.
І цьому є кілька причин. Румунія надає військову допомогу Україні та підтримує євроінтеграційний курс Києва. Саме через Румунію пролягає важливий транзитний маршрут для постачання зброї та боєприпасів в Україну. В Румунії, як пише BBC, розташовані американські системи ППО, а також три великі авіабази. І саме з них літаки НАТО патрулюють повітряний простір до кордону України і Молдови та над Чорним морем. Також саме через румунські порти на Дунаї та Чорному морі проходить значна частина експорту українського зерна до Стамбула, а саме 70%. МЗС України називає Румунію важливим сусідом та надійним партнером. Відомство закликало до спільної відповіді на російські загрози. Але навіть якщо до влади прийде Сіміон, це не означає, що для України буде все втрачено, каже політична аналітикиня.
Навіть його такий скептицизм до європейської єдності, це не робиться все за одну ніч. Найгірше, що може статися, це така гальмування процесів, повільне прийняття рішень. Тобто це для України може бути критичним, тому що Румунія найнадійніший сусід, як показали 4 роки повномасштабного вторгнення Росії.
Водночас експерт з безпеки Центру нової стратегії в Бухаресті Джордж Скутару, якого цитує BBC, попереджає, що варто забути про будь-яку допомогу Україні, якщо президентом стане Сіміон. Тож, хто стане президентом Румунії, дізнаємось пізніше. Другий тур виборів відбудеться, як я вже сказала, 18 травня. Ми ж будемо уважно стежити за розвитком подій і триматимемо вас в курсі. Підпишіться на наш YouTube канал, аби не пропустити оновлення.